Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чуємо від Ісуса ці глибокі слова Божественної правди, що на добрій землі зроджується зерно, то це ті люди, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні. Христос пояснює нам, що терпіння є невід'ємною частиною життя людини. Кожен із нас рано чи пізно стикається з болем, зі стражданням. Чи в особистому житті, чи в наших сім'ях, чи в нашій країні. Однак Христос говорить, що людина, яка Слово Боже приймає в своє життя, то дає плід у терпінні. І справді, навіть поглянувши на наш український народ, ми побачили, який великий плід любові подарував він світу тоді, коли московити напали на нашу землю. Наскільки ми були згуртованими, наскільки ми були солідарними, як ми любили один одного, старалися допомогти кожному, хто цього потребував, підтримати у горі і боротися, незважаючи на всю навалу. І ось уже стільки років ми витримуємо цей шалений натиск. Чому? Та тому, що Слово Боже живе в нашому народі. Слово про те, що свобода має значення. Слово про те, що мова, культура, ідентичність має значення. Слово про те, що українець має право жити на своїй землі і втішатися незалежністю, розбудовувати інституції на основі Божого закону. Все це захищають наші захисники і захисниці. І за цей дар любові, плід любові, ми щиро їм вдячні. Однак ми повинні пам'ятати, що якщо терпіння триває довго, ось уже четвертий рік, то рано чи пізно будемо втомлюватися, рано чи пізно будемо відчувати падіння надії, падіння духа. Як цьому протистояти? Дуже просто. Наше серце повинно стати добрим ґрунтом для Слова Божого.
Що це означає? Це означає, що маємо жити у покаянні. Кожен із нас чинить гріх, і той чи інший гріх руйнує нас зсередини, не дозволяє Божому миру заселитися у наших серцях, а відтак скріплювати нас у надії. Якщо ж ми, пізнавши власну слабкість у терпіннях, прибігаємо до Господа у покаянні, приходимо до святої тайни сповіді, то своє серце очищаємо від гріхів. А відтак то Слово Боже, Слово переможне, Слово, яке перемагає смерть, починає жити в наших серцях. І ми маємо тоді сили продовжувати боротьбу. Бог нас покликав до життя, і кожен із нас, дорогі брати і сестри, покликаний це життя захищати. Не маємо права здаватися, тому що наше життя куплене великою ціною. Ціною наших захисників і захисниць, ціною жертви Ісуса Христа. Не маємо права марнувати наше життя. Не маємо права тікати від відповідальності, але маємо мужньо стояти, боронити Божі цінності, боронити життя. І нехай Господь нам у цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!